Всім доброго дня. Нещодавно ми з моєю дружиною вирішили розлучитися. Моя дружина знаходиться за кордоном, і з нею моя неповнолітня дитина. І проблема полягає в тому, що в них немає змоги зараз приїхати в Україну, і процес суду дуже складний. Там дуже багато треба ходити по судам, дуже багато ходити з документами. На це просто не вистачає часу. Це все дуже складно, це все дуже забирає багато часу. У мене його немає. І я вирішив звернутися до адвоката Дмитра Ігнатова, який мені з цим дуже гарно допоміг. Він все це зробив за місяць. Процес сам тривав місяць. Я практично нічого не робив, я тільки скинув йому фото документів моє і дружини. І за місяць нас розлучили. Тому я навіть не, навіть не думав, що так швидко це може бути. Тому я всім вам раджу звертатися до адвоката по розлученням Дмитра Ігнатова. Він робить все дуже швидко і практично ви нічим не займаєтесь. І вас розлучать за місяць. Дуже вам раджу до нього звертатися.